Кожного дня подорож віунських пригод, коли не відчуй подорож віунських пригод, коли не бачиш і не сказати віунські пригоди, кожного дня подорож віунські пригоди, коли не відчуй мить віунські пригоди. Коли ти падаєш у небезпеку, обережним тим нам бути, а все успішним ти, юнські пригоди. Кожного дня подорож, коли не відчувай, як ми, юнські пригоди.
Я пройшла головне вимірювання, ти бачив локацію?
Поки що ні.
Ага, і що?
Я поки що не знаю, де він може бути, але.
Неважливо, але я піду.
Угу.
Я не знаю, я би хотіла, щоб такого, щоб у мене був кіт.
Який ще кіт? І де мені зараз тут шукати ту локотію? Коли я знайду ту локотію, вона що, буде тиждень ховатися чи що? Тим диванією. Надію, що я зможу його знайти, хіба.
О, що це за кі?
А та,
Я зараз хочу піти. Оу, алло? Так, мам.
Що? Добре.
О, так, я думаю, що. Та, це зараз не важливо, але. Кіт? Я. О, не взяти того кота. Еу. О, край. Навіщо тобі цей кіт? Просто. А ми принесли кота. Мяу. Мяу. Мяу.
Як я бачу, цей кіт дуже важливий.
А я хотіла, я тебе не хотіла бачити.
І хто не просив тебе, я теж тебе не хотів бачити, не хотіла тебе бачити, антична земля.
Дуже смішно. А, та, оу, край. О, та, земля, це кіт. Мяу. Він це дуже милий котик. Я просто.
Цей боже більше не кіт. Все, Хевен, ти можеш якось мені допомогти знайти ту локоті?
А вже ж, я його дуже швидко знайду. Як він з Донію, значить він десь, як не з Донію, може знайти Донію, значить я можу його теж знайти.
Дякую, добре.
Це зараз неважливо.
Мяу. Цим котом щось не те. Назву тебе Торі. Та це. Що ти робиш? Це моя була домашка. Добре. Не заважай мені.
Доброго ранку.
Угу. Сьогодні вихідний, але цей кіт від мене лізе.
Так, звісно. Ти
Хочеш його потримати?
Цей божевільний кіт. Ми досі не змогли знайти навіть локотію.
Але ж ти знаєш, де Доні і Локоті, так?
Вже ж, але я якось не можу чомусь його знайти. Я без поняття, де вони, щоб я не міг його навіть знайти. Це якось дуже дивно.
Ти дуже смішний, але це якось неважливо. Знаєш, ти продає.
Він скажений. Справді,
Може, не просто його позбутися?
сам ти ж сама його привела сюди. Я думала, що ти просто якась більш розумна, щоб силу розбиратися, які є коти є божевільні, бішені або не бішені. Я
Просто думала, що ти просто кіт.
просто котів. Як ти бачиш, то за вулиці не можна котів звати, бо що там можуть бути бішені або заражені бішенством. А ти знаєш чому.
Дуже смішно.
Я смішно, я кажу насправду. Може, кіт проклятий.
Просто викинути.
Я знаю, що це кіт, цей проклятий квіт. Кіт, і тому я раджу його кинути. Правильно зробила, це зараз важливо. Де що справді подумала, вона його викинула, тому що це божевільний кіт.
Кіт? Дуже смішно.
Я би не сказав, ваше величчя. Але що мені з того? Це зараз не важливо, я хотів би ще це не показати.